Нехай Твої ангели охороняють нас, Господь. Просимо Духа Святого на всі наші розмови, зустрічі. Використовуй нас для своєї слави. Ти наша опора, захист. Прошу, благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ця війна – це спільна біда. Кожен українець, він може впливати на війну. Кожен. Я вважаю, що вони повинні не тільки побачити, а вони всі повинні бути тут, хоча б раз, в такому місці, і відчути, побути тут цю атмосферу, цей дух, який тут присутній. Бо люди, які тут живуть, вони це відчувають. Робити так, як робив Христос. Та Він відчув усе, що відчуваємо ми. Так і ми маємо бути поруч з тими, хто страждає. Молився за одного бійця, ми почали з ним спілкуватися, він мені розказав свою ситуацію. Я почав це одягати на себе, його ситуацію, і буквально через 5 хвилин моїх роздумів в мене потекли сльози, я не міг заспокоїтись, я трошечки відчув, а в нього це реально відбувається. І ось якщо ми хоч трошечки зрозуміємо цих людей, що вони відчувають, що в них відбувається в серці, то, я думаю, це і буде мотивувати їм допомагати. Люди просто полями йдуть пішком. Хто як може. Дивіться, друзі, ми зараз їдемо під Бахмут, буквально ми будемо десь декілька кілометрів від лінії фронту, де йдуть бої від ворожих позицій. Там служить член нашої церкви Сергій. І от зараз ми їдемо до нього, веземо допомогу, веземо молитву, веземо гарний настрій. Я знаю, що Сергій, він дуже чекає цих зустрічей, вони для нього життєво необхідні, про це він нам сам казав.
Прильот був чи що? Заїжджать, не заїжджать туди.
Це боби чи чимось там, коротше.
Укр хамончик. І дивись, самого вишневого, брате.
Хлопці, я бачу, слава Богу.
Сергій, він стояв от там, де був такий великий прильот, там, де ми повертали. Трохи далі був у Сергія бліндаж, його позиція, вона була найближча до Бахмута. І у нього так от стояв бліндаж, і вокруг бліндажа <laughs> куча прильотів, але бліндаж ні одного. Отак Бог його хранив.
Всякі моменти є, але Господь дає спокій, цей мир Божий. Ну, його ніде не купиш, ніде не візьмеш. <laughs> А от, братик, ось, оце підтримка. Заповідь привезе завжди. Ми приймемо вечерю Господню і помолимося.
У Сергія діти є, двоє дітей, троє, да, по-моєму?
Двоє.
Двоє синів. Один син на війні, його забрали, він втратив ногу. Ось Сергій в цей час теж був на війні. Сергій на війні похоронив свого батька. В нього помер батько. Казав, що ми твоя церква, ми тебе не залишимо. І ось ці слова йому пообіцяв, і ми дійсно його церква. Приїжджає до нього не Вадік, да, там, або Віталік, або там ще хтось. Приїжджає до нього Господь.
Не всі, на жаль, усвідомлюють ось цю роль чоловіка в Біблії, що це господар, це священник в домі. І один пункт, який не можна виключити з цього, це захисник, людина, яка піклується. Ну просто зачинити двері перед грабіжниками – це не захист. Захист – це готовність вчинити по совісті і правильно, коли ці двері будуть зламані. І навіть якщо потрібно ціною власного життя, аби моя дружина і мої діти залишились живі.
Я хочу, щоб ти прийняв це слово, що він поспішствує тобі во всіх ділах твоїх. Де поруч, знаєш, і в окопах поруч, і під обстрілом поруч. Коли ти оплакуєш друга, він теж поруч. Коли будеш думати про дружину, він поруч. Во всіх ділах наших.
Я вірю, що той самий Бог Саваоф, який воював з Ізраїлем тоді, він зараз тут. Тому що я неодноразово відчував його присутність з собою поруч, коли я був на передових позиціях. Це чітко усвідомлюється, і тоді легше, набагато легше. Приходить оця впевненість, приходить бажання бути тут до кінця.
Ми там щось привозимо, щось цінне там для них, да, там машини, можливо, там, можливо, генератори якісь там. Але, як оказується, що найбільше цінне — це те, що ти можеш приїхати з ними поспілкуватися. Як казав один брат, каже, я чекаю вашого приїзду більше, ніж ротації. Ось, і наскільки важливо це просто мати спілкування, з ким вони можуть поговорити не про війну, а про щось таке просто.
Хочу показати вам село, де нема жодного будинка, де залишились люди. Абсолютно вся інфраструктура, всі будинки, все знищено. Ось один, другий, третій. І так от все село до кінця повністю все знищено. І в кожному будинку жили люди, ховалися, хто не встиг виїхати. Чому росіяни такі? Чесно, я не знаю. Я думаю, єдине, що близьке в нас є, це територіальна близькість. Спитайте от у них, заради чого вони це робили. От візьміть от любого полоненого, спитайте, заради чого ви це робили. Вони не дадуть чіткої відповіді. Тобто вони прийшли, знищують життя, будинки, цілі міста і села, і вони не знають для чого. Українці б ніколи такого не зробили. Ми дуже різні. От дивіться, ось прильот, це град. Це ракета града лежить. Мене Вадим звати, я військовий капелан. Дивимося на ваше село, дивимося руйнування.
Ну, вон пойдем посмотрим.
Можна зайти?
Бачите, все поотлетало, все погнило.
А где вы спите?
Вот.
Это тут, да? Это то, что целое осталось.
А что толку его накрывать? Все гнилое, все гнилое. А так жить тут невозможно.
Таких людей купа. Всі думають, що щоб допомагати, треба або дати гроші, або дати щось матеріальне. Так, це непогано, це треба робити, але можна допомагати своєю підтримкою. Це дуже важливо, просто щоб вони знали, що вони не одні в цій проблемі, що ще хтось є, хто за них переживає, молитися за них можна. Господь, и пускай придет мир сюда, в этот дом, в это село, в эту долину, Господь. Мы просим Тебя, Господь, Твоего благословения на это место. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Берегите себя.
Спасибо, хлопцы.
Это очень хороший набор, на который, ну, практически на месяц можно спокойно прожить, даже без ничего. Я понимаю то, что если я вот чем-то занята, я не обращаю на это внимания. То есть мне есть за что нужно к чему стремиться, что нужно помочь людям. Тем более, когда смотришь на детей, на пенсионеров, на военных, которым помогаешь, иногда просто хочется взять и расплакаться. Пытаемся держаться духом, помогать военным, поддерживать военных. Когда ты просто вот идет военный, ты пройдешь молча, ты смотришь, то есть он идет молча. Когда он идет, и ты с ним поздороваешься, у него радости, то есть это, я не знаю.
О, то ти що? То ти що? Це вона гавкала, щоб ти її погладив, ти поняв?
Україна переживає цей час, що Росія напала на Україну, бо саме Україна може дати їй відпір. Я вірю, що Господь дав нам ці сили перемогти цю армію. По моїм підрахункам, кожен солдат мінімум 3 рази у нього було якесь чудо. Ми чекаємо чуда, чудо вже відбувається, відбувалося і буде відбуватися далі.
Якщо ми всі не приймемо участь в цьому, то тоді не всі ми маємо споживати лаври. Я тут не тільки заради своєї родини, заради своєї країни, а ще я тут заради свободи віросповідання, щоб християни не боялися виражати свою думку, свою віру, щоб люди не боялися один одного через релігійні якісь різнобіжності.
Я не погоджуюсь з тією теорією, що ми там якийсь екзамен здаємо, чи нас там хтось, чи Бог нас хоче наказати. Бог нам довірив просто цю місію, і ми її виконуємо. Ми переможемо і настане мир.
Військовим капеланом я став не відразу. Спустя десь півроку війни я допомагав евакуацією, я допомагав людям цивільним продуктовими наборами, але тоді соприкоснувся я з військовими. І я зрозумів, що військовим потрібна моя допомога, як матеріальна, так і допомога духовна. Хлопців треба було підтримувати. Капеланів мало, і мало було тих людей, котрі несли Слово Боже.
Тобто наша ціль, щоб кожен він особисто почав звертатися до Бога і він будував відносини. Тому що ми сьогодні маємо якийсь відрізок часу з ним, а далі він остається сам. І щоб він зрозумів, що з Богом він може йти і до нього може звернутися в будь-який момент. Ось, і що в Бозі спасіння і його душі, а саме найважливіше, що він може йти з Богом зараз по життю. В госпіталі ми провідуємо військових, спілкуємося, даємо надію, направляємо їх до Господа. А хто кається, щиро настільки, що просто їхнє життя починає змінюватися.
З кожним разом, з приїздом сюди на фронт, з служінням людям, я розумію, що Господь моє серце переплавляє. І Він дає мені ту любов не людську, а Божу любов. Бувають обстріли, по-різному буває. Але я розумію, що якщо навіть зі мною щось станеться, то я буду десь біля Господа.
Благослови нас надалі, Боже, благослови нас йти вперед, благослови нас звіщати гарну звістку про Тебе, Господи. Благослови, будь ласка, щоб капеланський рух він ріс в Україні, щоб ми служили людям, щоб люди, вони шукали надію в Тобі, Господи. Допоможи нам показувати людям, бійцям, який Ти, Боже. Тобі за все слава, честь і хвала, наш Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Зараз 4:00 ранку, і ми разом з нашими бійцями вирушили на ротацію хлопців, які будуть мінятися. Одних ми заберемо, інші підуть працювати, підуть на зміну.
За цим магазином школа була.
Ти кожного дня бачиш, да, таке, ну, неприємне для очей розвалені села, пусті населені пункти, ці собаки безхозні на дорозі.
Звичайно. Ну.
Як твоя психіка взагалі, ну, от кожного дня от таке?
Я псих. <laughs> Один день, другий місяць, другий місяць, і ти вже на це навіть увагу не звертаєш.
А коли ви приїжджаєте в отпуск, ну от ви нормально себе почуваєте в соціумі?
Ні. Я ні. Я про себе говорю ні.
А що з тобою відбувається? Що ти відчуваєш?
Я не можу дивитися на мирне життя, просто не можу дивитися.
А чого? От, ну,
Тому що я знаю, що тут і що там. Будете пересаджуватися? Зараз хата летить. Ви що, пересаджує, хата?
Зараз відчуття яке. Хочеться прийти, прийняти душ і лягти відпочити.
Ви вже давно на фронті служите?
Від початку повномасштабного вторгнення приїхали з виключеними фарами, попали в воронку з-під снаряда машиною. Ми встигли тільки вигрузитися і відійти метрів на 15-20, да, як нам прилетіло ворожий створ.
Метрів на 15.
Водії були біля машини, їх поранило, ми відтягнулися, хлопці евакуювали, хлопці, ну так, були переломи тяжкі, але живі, зараз на лікуванні знаходяться, підлатаються, я гадаю, все буде добре.
Я був в отпуску 10 днів, да. Ну, я сам з Києва. І, ну, кажеться, таке відчуття, що якщо б це ночі прильоти ще по Києву не було, то війни наче й нема вже.
Ну, знаходиться не в цій області, чи де там, то, звісно, позабували.
То в Києві
Сильно допомагають волонтери. Якби не волонтери, то воювали б ми, як в 2014 році, голі і босі. А так доволі потужна підтримка йде від волонтерів і від цивільного населення. Тобто не всі. Так, можливо, хтось там і забув у тилах, що війна, для когось вона й нема. Але більшість українців підтримують нас і допомагають нам, як тільки можуть.
переможемо по-любому, як. Других варіантів нема.
Хлопці, дякую вам. Дякую за те, що ви робите.
Якщо ви не візьмете за свою країну, ніхто не буде захищати. Всі думають, що є якась сила, знаєш, більше, ніж вони. Може, це влада, чи ще хтось, у якої все є. І вони так раз зараз прийдуть, принесуть це, типа все порішається. Так от, дорогі люди, нема такої сили, це сила ви. От ви можете щось робити, щоб цього всього не було.
Я бачу цей кінець війни дуже великою жалобою по всім полеглим, по всім невинно вбитим. Багато з наших хороших друзів, братів по зброї просто цього не побачать. Не побачать, як ростуть їхні діти, не побачать, як відновлюється їхня країна. Вони не зможуть розділити з нами ось цей прекрасний момент. І через те ми маємо в першу чергу віддати дань пам'яті цим людям.
Якщо б Ісус був тут на землі, він би був тут, на Донбасі. Він би не сидів в Києві, на Західній Україні чи в Німеччині. Він би був тут на Донбасі з тими людьми, які переживають це горе зараз тут. Це не горе тих родин, яких ми побачили, це наше спільне горе. Бо ми всі українці. І якщо вже трапилось горе, це загинула людина, ми повинні бути впевнені, що вона пішла к Отцю Небесному. І зараз отак от коливання, в яку сторону перевалить ці віса, чи кожен буде спасати себе сам, або навпаки, все-таки всі заб'ють тривогу і почнуть щось робити, щоб цю війну зупинити. Бо кожен українець, він може впливати на війну. Кожен.
Я коли їхав на першу, скажімо так, нашу БРку, їхав з думкою, що я можу загинути. От. Потім, коли я побув в печі, я зрозумів, що якщо я штурмовик, рано чи пізно я загину. От, бо, ну, просто, якщо ти постійно береш участь в штурмових діях, просто стає питанням часу. Але якось мені допомагає те, що я знаю, що я віруюча людина, я вірю в те, що життя на цьому не закінчується. Мене якось заспокоює те, що навіть якщо я зараз загину, я все одно зустрінуся зі своїми рідними, а потім через деякий час вічності. Я їх побачу.